Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на 4 та 5 квітня 2025 року. Сьогодні, 4 квітня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Рак. З 2 години ночі і до 17 години вечора, до моменту початку переходу місяця з першої у другу фазу, можна сіяти насіння будь-яких вершків. Для когось це помідори, для когось кріп, петрушка, капуста, огірки, квіти та інші ті рослини, які або дарують квіти нам красу, або ж дарують нам плоди. Цей час з 2 години ночі до 17 вечора також сприятливий для роботи з розсадою. Проводимо пікіровку, перевалку, пересадку, посадку розсади. І можна пересаджувати домашні квіти, домашні рослини. Вся доба сприятлива для підживлення рослин органічними добривами і для поливів. От що не можна проводити. Не можна вже проводити обрізку саду і не можна проводити зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами у відкритому ґрунті, але в кімнаті біопрепарати та теплиця теж. 4 квітня несприятливий день для різних заготівель. Це знак стихії води і все дуже швидко псується. Завтра, 5 квітня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Рак, теж в знаці Рак. Але до 16 години дня, з початку доби до 16 години дня буде продовжуватися напружений такий стресовий період переходу місяця з першої у другу фазу. І вже тільки після 16 години можна продовжувати сіяти насіння будь-яких вершків. Знову ж таки, кожен вибирає ті вершки, які необхідно посіяти їх насіння. Хтось помідори, перець, баклажани, кріп, петрушку, капусту, огірки, кабачки, квіти. Будь-які інші вершки теж можна сіяти на розсаду. І, до речі, відкритий ґрунт або в теплиці, або в парники теж можна висівати. І гарний час після 16 години до кінця доби для того, щоб працювати з розсадою, проводити пікіровку, перевалку, пересадку та посадку. І можна пересаджати домашні рослини. До речі, ця доба теж у нас гарна для того, щоб проводити підживлення рослин органічними добривами і поливати наші рослини. Не можна проводити обрізку саду і не можна проводити зелені операції на будь-яких рослинах.
Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами, але в кімнаті та в теплиці вибираємо тільки біопрепарати. 5 квітня несприятливий день для різних заготівель. Знову ж таки, це час стихії води. Важливо для здоров'я на 4 та 5 квітня 2025 року. Це час знаку рак. А значить, не треба використовувати для харчування молочні продукти, сирі овочі, прохолодну їжу, прохолодні напої і не можна переїдати. Якраз рак відповідає за всі наші органи травлення, тому будьте уважні. Що можна приготувати корисного для нашого тіла, для наших органів із всіх-всіх-всіх клітинок і систем? Готуємо свіженькі овочеві супи, їх їмо тепленькими, готуємо салати з відварених овочів, готуємо рибу, морепродукти, морську капусту. Все підігріваємо, якщо воно щось холодне, трошечки підігріли і тільки тоді їмо. Дуже корисний топінамбур. Ну і доступні овочі і фрукти, які у вас є, з них теж готуєте різні страви свіженькими, тепленькими їсте. І додавайте до свого меню горіхи, по можливості, які у вас є, та екзотичні фрукти. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий день. Хай щастить вам у всіх-у всіх ваших справах, усіляких вам гараздів, миру та добробуту, щастя вам людського, здоров'я вам міцного. Ми ж з вами зустрінемося увечері. А поки що до зустрічі. На все добре!